Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І нова монета від Ен Бе У Лелека чорний із серії Чорнобиль відродження. Ось так вона виглядає. Мені сподобалося все. Тому буде гірше. Бачив різних лелек. Ось такий лелека, а це буклет. Ось такий буде буклет. Тираж сорок штук і буклету двадцять. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Буде більше.